Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області перевищує епідпоріг більш як на 15%. Чи ростиме ще?
Кожного дня звертається приблизно пацієнтів 30.
У Черкасах розпочали роботу ялинкові ярмарки. Скільки коштують хвойні цьогоріч?
Ціни, звісно, трошки високі, але куди дінеться.
Собаки-артисти готують святкову програму для дітей. Що мають на меті організатори цього дійства?
Собака – це не таблетка від яких хвороб, а це гарний настрій.
Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в Черкаській області перевищує поріг на 15,5%. Про це Суспільному повідомив головний державний санітарний лікар області Володимир Папач. Як вберегтися від недуги та чи очікувати подальшого зростання захворюваності, дивіться у сюжеті Аліни Бережної.
Сьогодні замість роботи пані Валентина прийшла до медзакладу. Каже, другий день погано почувається.
Вчора з'явилися симптоми, боліло горло, а й за роботи почала втрачати голос. Тому сьогодні вже приїхала до лікаря, бо не можу працювати.
Жінка працює в кол-центрі. Говорить, щодня доводиться відповідати на кілька десятків дзвінків від клієнтів.
Відкрила лікарняний, бо мені прописали голосовий спокій.
Лікарка Вікторія Поштарна розповідає, для холодної пори року збільшення кількості хворих на грип та ГРВІ – це явище звичне.
Якщо брати по закладу, то кожного дня звертається приблизно пацієнтів 30. Найбільше з кашлем, з втратою голоса, болем в горлі, закладеністю носа, слабкість, підвищення температури тіла.
Є пацієнти, каже, які самостійно лікують свою хворобу антибіотиками, та цього робити не радить. Самостійне призначення препаратів може нашкодити організму, тому за перших симптомів просить звертатися до сімейного лікаря. Не радить займатися самолікуванням і головний державний санітарний лікар області Володимир Папач.
За останній тиждень в області було зареєстровано 6143 випадки захворювань. Це на 8,5% більше, ніж за минулий тиждень. Із жовтня місяця у нас в області захворіло на грип та ГРВІ більше 56 тисяч наших громадян.
Говорить, не здає позиції і коронавірусна інфекція.
За останній тиждень захворіло 564 особи. Життя трьох людей врятувати не вдалося. Пік, очевидно, десь на середину грудня, січень місяць може припасти.
Аліна Бережна, Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Відсьогодні у Черкасах розпочали роботу ялинкові ярмарки, розповів директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало. Цьогоріч для торгівлі новорічними деревами визначили 46 місць. Нині зайняті 70%, решта пустують. Чому та скільки коштують хвойні цьогоріч, дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
На ярмарку в середмісті Черкас восьмий сезон торгує пані Олена. Цьогоріч, каже, її асортимент без змін.
Сосна, кримочка і звичайна.
Та ціни на хвойні зросли, пояснює продавчиня, бо закупити новорічні дерева на Черкащині не вдалося.
Дуже важко знайти ялинку, дуже мало, мало ялинки, дуже. Ми об'їздили не один город, не одне село. Ця ялинка приїхала аж з Чернігівської області.
Ціни стартують від 100 гривень, віночок вартує 200. Найдорожча сосна – 2,5 тисячі гривень, розповідає пані Олена. Все залежить від висоти та пухнастості. Та попри підвищення цінника, каже, попит щороку стабільний.
Кожний рік воно одне. Люди не відмовляються від цього. Хочеться діткам, переселенців багато, хочеться ж якусь радість людям принести.
Усі дерева офіційні та чиповані, зауважила жінка.
Ми цепляємо при покупці, тому що вони бумажняні і вони відпадають.
Поруч продають ялинки. Їхня ціна від 400 до 1000 гривень, зазначив продавець Владислав. Не відмовляє в сімейній традиції купувати живе дерево черкасець Віктор. Його придбав за 500 гривень.
Для своїх дітей маленьких. Ціни, звісно, трошки високі.
А от пані Каріна ще приціняється. Каже, обиратиме бюджетний варіант.
Живий запах, та якесь сімейне свято, <laughs> дитині подарунки, ялиночку. Дуже дорого, тому ще почекаємо або все-таки будемо брати.
Торік для 46 визначених місць для ялинкових ярмарків було зайнято 11, розповів телефоном директор комунального підприємства «Черкаські ринки» Тарас Кібало. Цьогоріч, каже, ситуація краща, та пусті локації є. Пояснює, чому.
Не закритий на сьогоднішній день мікрорайон Луначарка, вот, і не закритий Петровського Горького, там теж у нас є ярмарок. Підприємці на сьогоднішній день дуже важка ситуація з реалізаторами даних ялинок, тому що війна, багатьох забрали на війну. В основному на сьогоднішній день торгують дівчата. Ще в цьому році стала дуже велика проблема з лісом. Ну, заїхати в ліс неможливо, тому що негода, дуже багато снігу випало.
Ярмарки працюватимуть до 31 грудня, додав чоловік. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
Допомога у навчанні, майстер-класи, руханки та інтерактивні ігри. В одній із черкаських шкіл міста відкрили цифровий освітній центр, розповіла Суспільному координаторка проєкту «СпівДія заради дітей» Олена Діденко. Спеціальну кімнату облаштували у Черкасах вперше. Які враження у дітей та що вивчали на занятті, розповість Тетяна Зозуля.
Сьогодні для дітей підготували тематичне завдання «Досліджую Україну». Знайомиться із ними шестирічна Варвара.
Якщо це символ України, український кружок. Якщо не символ України, хрестик.
Каже, найбільше їй тут подобається.
Робити поділки. Свічку робили ми таку гарну з ялиночками і ялинкову іграшку ангела.
П'ятирічна Ліза, говорить, також полюбляє тут виготовляти іграшки.
Мені сподобалося тут робити ангела. Подобається тут клеїти, подобається тут робити завдання.
Найбільша подяка за їхню роботу – дитячі посмішки після двогодинних занять, розповідає менторка проєкту Дарина Колеснікова. Тому щоразу намагаються вигадувати нові завдання.
Діти, вони зараз дуже потребують спілкування і вони його хочуть. Тож насправді тримати з ними зв'язок досить просто. Головне до них дослухатися, давати бути їм простір творчими, простір гратися, простір знаходити нових друзів або комунікувати з тими друзями, з якими вони вже прийшли.
Коли почула про такі заняття, відразу записала на них доньку, говорить черкащанка Оксана Кисіль.
Записалася так, знаєте, як щоб побачити щось нове, якесь нове середовище, можливо, знайомства нові. Ну і щось таке цікаве дитині, знаєте, відчути. От, враження хороші, позитивні. Думаю, що сподобається, будемо ходити всі 8 разів, які, ну, в принципі, за грудень місяць призначені.
У кімнаті може розміститися 15 осіб. Заняття безоплатні, розповідає координаторка проєкту Олена Діденко. Центр має три напрямки роботи.
Основна мета – це надолуження освітніх втрат, дистанційне навчання, надання такої послуги для дітей і психоемоційне розвантаження. Щодня тут є черговий ментор, який допоможе дитині, якщо і навчання, то з навчанням, якщо це отримання якоїсь іншої послуги, наприклад, надолуження знань, переадресує до вчителя відповідний клас, де є також цикл на 2 місяці із надолуження української мови, математики і початкова школа. Або ж запросимо на психоемоційне розвантаження, яке також, в якому ми об'єднуємо діток відповідно по віку.
Такі освітні цифрові центри хотілося б відкрити у кожному мікрорайоні, додає пані Олена. Цей проєкт вдалося втілити завдяки допомозі різних організацій.
Якщо говорити про обладнання, то це ЮНІСЕФ, міжнародна організація. Якщо ремонт, це за кошти міста.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Сотня дітей зареєструвались на безоплатний курс із вивчення англійської. Він стартував у Черкасах на базі культурно-освітнього простору «Гончаренко центр», розповіла його директорка Анна Драч. Охочих поділили на вікові групи, для кожної з них своя методика викладання. Як пройшов перший урок, бачила Дар'я Соколова.
Do you know that Mickey Mouse is one of the most old one? Він самий найстаріший, кого створив Walt Disney. Yes.
Мультфільми Волта Діснея – тема першого заняття на курсах англійської для дітей.
Ми сьогодні будемо розбирати картинки із мультяшними героями, будемо розбирати їх назви, шукати назви мультиків в інтерактивних іграх, ну і розважатися, я думаю.
Заняття починається зі знайомства
Сонечко, what is your name? Як тебе звати? Діма.
та розповідей про вподобання.
I like pasta.
Мріє побувати за кордоном, а для цього треба вивчати англійську, каже Вікторія.
Знадобиться англійська мова, щоб говорити або розуміти там людей. І якщо в тебе щось запитають по-англійськи, щоб ти могла відповісти або зрозуміти хоча б, що в тебе спитала.
Десятирічна Олеся Олешко говорить, в школі має неабиякі успіхи у вивченні мови та хоче знати її ще краще.
Я люблю англійську та хочу на ній дуже добре розмовляти.
Нині на курси зареєструвалася сотня дітей, розповідає викладачка Юлія Марієва. Групи поділені не за рівнем знань, а за віком.
Англійську неможливо вивчати в одному якомусь напрямку. Є 4 скіла, які потрібно розвивати. І вони будуть розвивати всі 4 навички – читання, аудіювання, письмо і так далі. Вони будуть їх всі 3 групи будуть розвивати однаково. Для старшої шкільної групи раз, можливо, 2 рази на місяць ми будемо розбирати тести НМТ та ЗНО за минулі роки. Це основний такий напрямок. А з іншими, з меншими групами будемо пробувати працювати на рівні Speaking Club.
Учнів забезпечать необхідними книгами, говорить директорка культурно-освітнього простору «Гончаренко центр» Анна Драч.
Те, що вони не добирають в школі, вони додають у нас. Акцент йде на все, і на граматику, і на розмову, спілкування, так, на слух.
Заняття, додає, безоплатні та триватимуть півроку, займатимуться двічі на тиждень. Охочі ще мають змогу долучитися до курсу. Дар'я Соколова, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.
Репетирують номери та приміряють костюми. Так готуються до новорічних виступів каністерапевти Черкаського обласного клубу службового собаківництва. Це метод лікування за допомогою спеціально навчених собак, розповіла його керівниця Наталія Кривоколінська. Зі святковою програмою протягом місяця вони виступатимуть для дітей міста. Мушкетери, Святий Миколай і навіть військовий. Собаки-артисти перевтіляться у різні образи. А яку новорічну програму підготували, бачила Аліна Бережна.
Стоять. Ай, молодець, хорошо.
У костюм мушкетера пані Наталя наряджає коргі Рікі. У святковому образі артистка демонструє свої вміння.
Хап. Сидь.
У кожного свій образ для виступу, каже пані Наталія. Цього року пошили нові костюми для новорічних вітань.
Під кожну собачку у нас є костюми, у нас є і Святий Миколай, у нас є костюми Красної Шапочки.
Сьогодні відточують святкову програму, розповідає Наталія.
Хап. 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 У програмі виступу це програма якихось циркових номерів. Ну, в основному собачки навчені на те, щоб слухати не тільки хазяїв, а й діточок, які беруть їх в руки.
Ці собаки – каністерапевти, додає жінка. Вони допомагають у реабілітації дітей з інвалідністю. Зустрічі з ними організовують постійно.
Зараз перед новорічними праздниками у нас проходять традиційні ранкові зустрічі з дітками. Взагалі ми так з особливими дітками займаємося, але в цьому році трошки розширимося. Ще у нас будуть і запрошені тимчасові переселенці.
Свого песика Манго Наталія Очеретянко почала дресирувати, каже, нещодавно. Для її артиста виступи перед дітьми будуть перші.
Він у нас такий, що він любить все. Головне бути поруч. Йому дуже подобаються дітки, він дуже непогано з ними разом проводить свій час.
Для японського шпіца Астіна ця справа теж нова. Його власниця пані Юлія тренує близько року. Каже, шпіц має вже багато навичок.
Перестрибує, бігає, шарики, танцює, лапку дає, спати вміє.
Такими виступами, розповідає Наталя Кривоколінська, хочуть створити новорічний настрій дітям та подарувати їм справжнє свято.
Зараз такий час, що дуже необхідно любов, дуже необхідно заспокоїти наших людей. І ну, собака – це не таблетка від яких хвороб, а це гарний настрій. Пчі, пчі. Сидіть. Дай лапу.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!